Шановні друзі, слава Україні, слава наш номер 7. А раніше він виступав під 77-м номером. Удар рятує. Зараз Денисенко увірвався. Простріл, удар, гол! 1-0. І перший м'яч в цьому сезоні. Зегрюк забиває за Колос. Хороша передача в один дотик на Калінкіна. Калінкін вривається. Можна забивати Калінкіну. Як же ж так? Удар по воротах. Хороший удар Олексія Безручука. Ледь Мулик не забив. Ну ось вам, знаєте, футбольна така доля. Зараз момент і зараз 2-0. Захарій Захарків після передачі Максима Калінкіна. Чи просто роком зараз момент падіння, пенальті. Ні, зараз жовта картка за... Розганяє атаку Денисенко. Денисенко простріл. Буде удар. Удар рятує свою команду. Сичов не забиває Захарій. Ну, як, в принципі. 3-0. Захарій Захарків. 3-0. Винос м'яча у Колоса не дуже. Зараз момент. І рятує свою команду Сичов. Якщо б все вийшло у Захарківа, то в фланзі Калінкін. Можна віддавати, можна бити. Калінкін пробиває, Калінкін! І не забиває Максим Калінкін. Рятує свою команду. Продовжує свою гру. Буде навіс. До удару поки не дійшла справа. А ось тепер удар і рятує Коробченко свою команду. Контратака Колоса. І зараз тут забігання. Чи буде вихід сам на сам? Ну що, можна забивати? Удар! Рятує свою команду Сичов знову. Все. На цьому все. Кривбас навіть сьогодні і на гол не награв.